Всім привіт! Ви на каналі Олена і кролі. Сьогодні хочу розказати вам про один випадок, який стався зі мною. І то вже не перший раз, ну другий раз. І я хочу застерегти інших. Бачите, в мене тут кролі в таких кліточках невеликих. Це в нас називається перетримка. Ці кролі готуються до переїзду. Вони вже всі підписані, бачите, на ушках. На ушках покажи. На ушках вони всі підписані і чекають неділі. Отакий в мене є один вухастик. Він добрий, незлобний, але він хоче покусати інших кролів. Бачите, він не кусається. Дуже гарненький. Але поряд сидять кролі дорослі, вже такі, що робочі, а він ще молодий. І бачите, в нього така. І я отак накрила рукою. А він в той час хотів пригнути і вкусити. І він мене вкусив. Так от, до чого я то все веду. Обов'язково тримайте в кролятнику відразу якийсь антисептик, яким ви можете залити ту ранку. Буває всяке. Обробіть, промийте холодною водою, підійти до хати, промийте холодною водою, з милом, залийте, чим-небудь залийте, йодом, спиртом, антисептиком, чим-небудь, але обробіть і замотайте. А ще буває, якщо вони <laughs> скаче, покусають друг дружку. Ну, так буває. То за вухо, то ще щось. Я маю, зараз вам покажу, отакий спрей. Отак, да? Вам видно. Отакий спрей. Дуже гарний спрей. Він там на антибіотику. Відкрили, пшикнули, обробили ранку. Дуже гарне діло. Ви знаєте, кролі, вони такі, щоб не було в них, в них дуже скоренько починаються всякі хвороби, не дай Боже. Так що ми застерігаємося заздалегідь. Щоб у вас було все добре, щоб вас ніхто не кусав. Не забудьте лайкнути, підпишіться на нас. З вами була Олена і кролі. Па-па, пишіть мені.